Добрий день, діти! Дуже задоволена зустрічатися з вами. Сподіваюсь, що ви, багато хто із вас, вже знає букви нашої рідної мови, українську абетку. Для чого потрібно знати букви? Хочете прочитати казку, написати письмо? Вам потрібно знати букви. Що таке абетка? Абетка – це букви української мови, розташовані в певній послідовності. Погляньте на абетку. Скажіть, чому одні букви червоного кольору, а інші синього? Червоні букви – це голосні, а сині – приголосні. Букви – це графічний знак, яким позначається звук. А чим же відрізняється звук від букви? Звук ми промовляємо і чуємо, а букву ми пишемо. Зараз пропоную пограти в ігру «Назови букву». А, И, О, Е, Б, В, Т, П. Молодці, діти, букву ви добре знаєте. А якщо ми їх складемо, то отримаємо слово. А скажіть мені, яка зараз пора року? Правильно, зима. Погляньте. Погляньте, як пишеться слово зима. Давайте його прочитаємо. Зима. Слово зима написано лічильними паличками. Зимушка зима приготовила для вас гру «Загадки від зими».
Послухайте загадку. Із метлою у руці, і з ведром на голові. Стою зимою на дворі. Хто це? Правильно, сніговик. Зімушка зима зачаклувала слово сніговик. Нам потрібно скласти правильно слово сніговик. Почали. Перша буква в слові сніговик. С. Друга буква Н. Сні. Го. Вик. Молодці! Ми склали слово сніговик. А зараз виправимо помилку і зачеркнемо букви, які нам не потрібні. С. Оставляємо. Читаємо. Сни, го, вик. Молодці, діти! Слухаємо наступну загадку. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Сяє зірочка вгорі, на гілячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Правильно, діти? Це ялинка. Нам потрібно розшифрувати слово і визначити помилку в цьому слові. Починаємо? Я, лин, ка. Читаємо. Я, лин, ка. А зараз зачеркнемо непотрібні букви.
К не потрібна. О не потрібна. Я потрібна. Ш не потрібна. Л потрібна. И потрібна. М'який знак не потрібен. Н потрібна. О не потрібна. К потрібна. І А потрібна. Я линка. Молодці, діти. Слухайте наступну загадку. Сіла купа дітворі і поїхала з гори. Люблять їх усі малята. Звуть візочок цей Санчата. Діти, в слові санчата самостійно знайдіть помилку. І остання загадка. Ішов по лісу Дід Мороз, подарунки дітям ніс. Дітки, а в чому Дід Мороз носить подарунки? У мішку. Самостійно виправіть помилки. Молодці, діти, ви впоралися з завданнями Зінушки Зими. Чекайте наступних завдань. До побачення!